Ігор Степура – заступник командира батальйону безпілотних систем 155-ї окремої механізованої бригади. Сьогодні чоловік отримав нові мавіки та зарядні станції «Екофлоу». Розповідає, без дронів зараз на фронті не впоратись, адже завдяки ним можна нищити ворога з неба.
Сьогодні ми отримали від Рівненської міської ради, отримали два дрона Mavic 3T і отримали два зарядні пристрої EcoFlow. Наш батальйон в складі бригади зараз веде бойові дії на Покровському напрямку. Дуже важливо в сучасній війні, безумовно, прикривати з повітря наші механізовані, піхотні, стрілецькі батальйони.
Ігор Степура додає, попри те, що бригада є новою, вона вже виконує завдання на Донецькому напрямку, тому потреба у сучасних гаджетах є завжди.
Нам дуже важливо, щоб наша техніка, наші дрони, наші пташки завжди були ефективні в бою, допомагали нашим стрільцям і танкам, значить, перемагати ворога. Взагалі розвідка, дорозвідка, бомбування позицій ворога, знищення особового складу ворога. Дуже важливо в сучасних електронних, скажімо, гаджетах потреба є у нас постійна.
Сьогодні Рівненська громада передала дрони «Мавіки», «Старлінки» та зарядні станції «Екофлоу» 15 військовим частинам. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян, підтримка ЗСУ – першочергова справа.
Сьогодні передали 15 військовим частинам. От це в кількості 25 EcoFlow, десь біля 20 так само йдуть це Mavic 3T і Mavic Pro, і також більше 10 це Starlink. Тобто це максимальна така має бути допомога завжди присутня. Основне, щоб це наша перемога. Ну і спілкуючись з військовими, ти чітко розумієш, що їм потрібно вже на завтра, і це також є така, знаєте, взаємодія саме з військовими, з командирами, тобто ті частини, які приїхали сьогодні отримувати матеріальні цінності.
До слова, у минулому році Рівненська міська рада передала різним підрозділам Збройних сил України понад 1000 розвідувальних дронів різних модифікацій, 230 зарядних станцій «Екофлоу» та близько 200 систем супутникового зв'язку «Starlink». Дарина Черемшина та Микола Мелічук, телеканал ITV Media Group.